Все, заїздили ми нашого Джона. Це є в мене такий друг, який дивиться там кожне третє моє відео. Він каже, як не подивлюсь твоє відео, вічно у тебе якийсь ремонт. Я це думаю, чи це нас так везе, чи це всіх так. Коротше, поламався трохи. Кусочок осталось доробити і став, ще дощ капає, ну нічого. Так, у нас оранка продовжується. І вроді там залишилось небагато, ще на 3 дні. Я думаю, 30 гектарів там з копійками я добив би. Але погода не дає. Вчора туман, забило плуг. Батько дочистив там заднього колеса. Набило, воно ще крутилося, але вже забило. І можна було якби розстраюватися, з другої сторони, середина листопада, гріх жалуватися. Зараз швидко батько чистить, чекаємо світло, повинні включити вже. І хочу поняти, робили ми тут ресівер, у нас компресор є. Ми ні разу не користуємося. Для нас не нужна опція. Тобто, мені кажеться, проблемна, вона лише потужність забирає з трактора. Але не цим діло. Поставив таку муфту був, щоб колеса можна було підкачати. І тут мастив силіконом, і герметиком, і це, і фумою підматував, бо це самоточка вже йде. Все одно пропускаю. І часто чую, як компресор починає включатися, виключатися. Ну, лишня для нього робота. Тому зараз хочу викрутити і закрутити назад заглушку, яка була, а потім щось перероблю. Тут буде час. Бо дуже часто починає включатися, і мені це не подобається. Лишня нагрузка на компресор, воно не потрібне. І вроді нормально там так замастив, і герметиком хорошим. Оце Віктор Рос. Так. А воно все одно пускає. Ну, що зробимо? А такої не міг знайти перехідна різьба. Тут якась вона не наша, чи дюймова, чи яка, ну коротше, купляю муфти ці дві штуки, не підходять вони. Дуже якась самоточка, там чи мало різьби зробили, чи не зробили під колечко. Ну, крутимо назад, рідну до весни. Це нам потрібно тільки під культиватор, вони культиватори спускають колеса, особливо за зиму. І компресор тут кожен раз тягати тяжко, а так трактором під'їхав, він так швидко качає. Але, ну, зробимо. Потім переробимо. Буде час. Зараз не до цього, не саме головне. О, Все. Вчора вечором до часов 5 почав сідати туман потихеньку, таке воно мокре. І буквально, не знаю, півчаса ще поробив, почав забиватися плуг. Ну, корпуса налипає то таке. Це стандартна тема у нас, ну, земля мокра. А воно, проблема яка тут, бачите, дуже мало місця. І шоломиня потихеньку на колесо липне, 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 липне. Сходить, сходить, раз зачепило і все. Раз кучу зробило, я здав назад. <clears throat> Руками вийшов, почистив, більш-менш нормально було. Потім воно все одно туман йде, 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 не забуває, набиває, все вже. Вже здав назад, руками чистив, забило, не зайшло. Я ще зробив гектар, поки колесо крутиться, думаю, поїду додому. Бо потім дуже тяжко крутити. І заб'ється, потім і важко почистити. Коротше, зараз почистили. Чекаємо світло, заправляємося, а поки світла немає, їдемо ще в склад. Там треба 380 підключити. Машину, чесно, бо там кабель робили, коротше, фішки нові ставили, щоб соняшник могли почистити. Виїхав вже на поле, погода сьогодні така гарна. Сонечко, так і не скажеш, сьогодні 8 вечора передає 8 мм дощика. Поле після кукурузи. Хто пам'ятає, це поле там, де нас вибили свині, ми де ми убрали, середня врожайність вийшла 2 тони. Бо просто свині забили повністю. Пів поля зрихлив, тут дуже великі клини, тому я так клин відробив, получається, там повністю зійшлось, а тут такий здоровий кусок. Плугом багато крутиться, тому пройшов рихлителем, а цю частину півполя виорем. Якраз там піщана земля буде хорошо, должно оратися хорошо. Побачимо по результату. Ось такий фон. Це не дискувалось, просто заїхав. Ну тут, понятно, тут нічого не було. Тут щось більш-менш вже щось була кукурузка так містами. Ну, ось такий фон. Є багато зверху остатків. Оце що нас лякає. Ну, перше, багато положено і жатка такі куски просто не перебила. І це трошки нас лякає, як УПС буде таке сіяти. Щоб була дискова сівалка, то би проблем не було. А так є трохи посіння. Ну, може щось перегниє, щось розвіється, то буде більш-менш нормально. І зараз йдемо звідти, якраз тут такий квадрат я GPS вибив, рівний квадрат. І мені вийде тільки з тої сторони край, і ця полоса край, і все. Бо тут теж країв дуже багато. Цей край, там, коротше, саме важке я робив. І тут десь около 7 гектарів, я думаю, сьогодні повинен зробити це все. Так, тут теж я трошки зробив клин був, видробив рихлителем. І це пройшов в ту сторону, зараз назад йду. То ще бачите, ну я думаю, на камері передає, трошки схил є. Та ще це ярок, ну трошки так стрьомновато, ну їду. Я вже його, в принципі, так орав це поле. Ну, та вроді нормально. Що головне, тут така більш піщана земля. Перший він і стели гарно, бо є трошки проблема, перший корпус не докидає. Тут піщана земля, уклон. Ну прям глаз радує.
Бачите, як красота просто. І навіть більш-менш підплужників перекидає. Бо якщо порівняти з тими полями, то там, звісно, страх і ужас. Зараз розвернусь, знімлю в другу сторону ще. Розвернувся, зараз трошки, бо стремновато, бо я виїжджаю туди, щоб не перекинутись. Ну, стели, дивіться як. І перший до першого, і взагалі супер. От прям око радує. І перший корпус докидає, бо 800 резина дуже багато толочі, і містами їм важко докинути. Ні, дивіться, і в одну, і в другу, і корпуса ж блистять від піска. Вон така тут піщана земля. Сильних врожаїв тут немає, але гарна врожай. Дивіться як. Без предплужників. Де не де там є. Але це не все. Зараз тільки пройду трошки доверху за цього горбка на рівному і вже побачите, перший корпус де містами не докидати. Не знаю чому, чи щось я не так виставив там, чи з навіскою щось вроді переміряли, вроді все нормально, чи землі такі. Ну я думаю, що це просто, ну, трошки руки криві, це не без цього. І щось трошки настроїти. І можливо, то, що важкі землі, що воно так якось де піщана, ну ідеально. Як на мене, передає. Якщо були предплужники, то взагалі. Хотіли поставити, але побоявся, що якщо забиваю колесо заднє, я показував, то це буде ще точно забивати, горнути. Ми так їх поставимо, ті предплужники. Потім дзвоню батькові, приїжджай, машину забирай. Гайковерт везе, ми їх розбираємо і заводимо. Потім через 2 дня поворав, мені там сказали, став назад, в коментарі написали. Ми опять їх ставимо, опять щось день там болти порвали, ще щось, херня, зняли опять. Потім опять щось, на слідчий рік вже так і заорали. На слідчий рік опять мені пише, став предплужник і буде гарно. Ставлю, день ору, забиває, чи або сухе, і воно просто рве, толку ніякого немає. Або коли мокро вже, то забиває кукуруза. Тому в цьому році вже і навіть не ставив. Нема смислу, нема часу з ними гратися. Це я ще сьогодні должен добити без поломок, без приключень. Доб'ю це поле і залишиться у нас 30 гектарів, навіть менше, бо я вчора перейшов на нього, зробив 5 гектарів. Ну, в даний момент там 32-33 гектари десь тако всього оранки. Ну, хоча б це доб'ю і залишиться тільки одне, а там вже будемо бачити. Якщо будуть сильні дощі, то може дійсно включимо рихлитель. Ну і зробимо такий фон. Да, може не сильно гарний, але краще так, чим ніяк. Ось тут, бачите, начало краю землі, тут прям такий чорнозем, чи що тут важка земля, бо тракторі важковато. Він накидує і такі прям брили вириває. Не знаю, видно вам, не видно.
Яка неоднорідна земля, да? Тобто, ну, основна у нас така вся земля, важка. І зараз за половинку раз, і все, і грудочка, там навіть грудки не буде, таке все ідеально. Питали мене під минулим відео по поводу мощнішого трактора. Напомню, у нас 7930, це в нього з заводу 210 лошадок, і плюс ми його прошили на 35 десь лошадок, ну хай там 240 живих лошадок. На даний момент на наші там 250 гектарів його вистачає з головою. Тобто проблем з цим немає. Але якщо так дивитися, то, мабуть, наступний трактор, якщо ми це міняли, то взяв би трошки мощніше. Можливо, навіть і якусь восьмерку взяв би. Але опять же, це буде не скоро і це не сама головна задача, це справляється все супер, але ну, як так не порівняти з комбайном, я теж спочатку думав, нащо нам такий мощний комбайн, краще взяти трошки слабше, але свіжіше по роках. А зараз розумію, що все-таки мощніша техніка набагато виручає багато. Ми зайшли собі 40 гектарів соняшника, ми обрали без проблем. Да, там у нас була Ліда, яка там брала до 20 в день. Вроді воно не критично, там у нас є час, як коли. Але коли тако дощі чи ще щось, хочеться заїхати, швидко убрали і все. І не треба сидіти на тому полі, ночувати. Зайшов так само і з трактором. Я там ору в день 12 гектарів, да, зараз 12-13. Мощнішим трактором у нас є шостий корпус на цей плуг, ми вчепили би, я б там орав 15-17 гектарів, більша швидкість була б. Зробив би швидше все, бо зараз дощі і все, ми станемо надовго. Так само з рихлителем. Я рихлю там 15-16, там би рихлив 20. Відробив би неділю, він би стояв би, але ще який плюс є мощніших тракторів. У нас коли цього не було, я так кажу, ага, треба нам мощніше, у нас було 12-21, це 130 лошадок. Я такий, блін, щоб чуть-чуть мощніший, було б супер. Там і рихлитель можна, там і ще щось. Зараз є 200 лошадок, да, вже більше цікавіша техніка пішла, диски цікавіші є і цей. Але так от дивиться, там якийсь хорджокер не потягнеш, тільки 300 лошадок треба. Якийсь комплекс такий серйозний, теж все більше під 300 лошадок вже. Тобто, я думаю, всі потихеньку будуть переходити на мощніші трактора, мощніше, бистріше зробив, більше відпочиваєш і можна більше встигнути за цей короткий час. А час у сільськохозяйстві дуже багато що впливає. Але заміна трактора це буде точно не скоро. А, за IVT мене ще питали. Я спеціально вибирав коробку з IVT, мені дуже подобається, я задоволений, якщо там, наприклад, буде наступний трактор вибирати. Да, можливо, хотіли би щось спробувати, але якщо там буде варіант з IVT, то я від неї не побрезгую, так скажемо, її. Я на інших не працював, але ця коробка супер. Я дуже задоволений, дуже проста.
Вроді навіть надійна. Всі, що бачу по коментарях, раніше казали, Е23 надійніша, ніж IVT, а зараз бачу, люди покатались на Е23 і кажуть, що IVT все-таки більш даже надійніша, ніж. Ну вона взагалі супер. Одну передачу включив, образно говоря, з дому і собі їдеш, вона сама тобі там переключає все. В общем, як типу щось як на фендах, це їхній варіатор. Ну, щось типу такого. Да, вона може трошки там ніжніше треба з нею управляти, не треба там і різке ускорення рвати, це все буксувати, але якби сам я працюю, стараюсь нормально відноситись, щоб якби якийсь термін був. Тому я нею дуже задоволений. Але на сьогоднішній час нам потрібна трошки інша техніка. Сівалка одна, сівалка друга, якусь би манітушку, бо задоїли ці крани відчіпляти, і вони все-таки це трошки костиль, то він важкі не може підняти, то і важкі піднімає, але тільки на місці стаціонарний, DL агро, наприклад. Тому хочеться цей. Що ще я хотів? А як МТЗ поміняти на якийсь трошки взяти там. Взагалі я бачу як, 100, 300 лошадок, трактор і один якийсь Джон 140-130 лошадок, 140-150 лошадок. Щоб він міг тягнути і комплекс невеликий, такий 6-метровий зерновий, восьмирядний сівалку, теж таку нормальну, щоб міг тягнути. У нас є 6-метровий культиватор, щоб в случае чого він міг зачепити 6-метровий культиватор і культивувати на подміну. Цей плуг, наприклад, поміняти, взяти 4 плюс 1, щоб цей тягнув п'ятикорпусний. Щось не подобалось, раз відчепив корпус, той зачепив, тягне 4 корпуса. Друг там поламав, ще щось, щоб ми не простає, бо якщо цей трактор стане, то у нас все стане. МТЗом, ПЛНом орати ти задовбаєшся 3 гектара в день. Більше він не оре в наших землях, нашою швидкістю. Тому якби теж МТЗ не варіант. І ми вже ним давно не виїжджаємо. Після оборотного плуга. Ні, в тому році щось батько там допомагав трошки, але наробили тих розорів, зорів, я там пригав. Коротше, не варто. І зробили вони там, ну, невелику таку площадь прям. На ці дні, що я виорав. Що вони оруть один день, чи що вони оруть там 3 дня, я за один день виорю, то що вони 3 дня. А сидіти 3 дня в МТЗ, ну це трошки інше, чим тут сидіти. Так, що ми маємо? Вже відробив 5,4 гектара і потратив 127 літрів солярки. Це десь по 25 розход іде. Ну, в принципі, нормально. 25 для нас. Оре гарно, перекидає, все супер. Да, трошки тако є містами, але воно не так багато, якщо порівняти тим. І це при тому, що я ходжу по валкам. Прям по валкам ходжу. Ну, трошки відбав по валкам, просто десь твердіше плуг розтягує, уходить в сторону, то трошки є залисини такі, але в цілому нормально. І розпочинається дощик.
Залишилася смужка, ну, десь до 3 гектарів. Це 2 годинки я б зробив би це, ну, плюс два краї ще, хай там 3 години. Але дощик, а його передавали тільки на 8 вечора, а зараз тільки 3 дня. І воно поки, звісно, ореться, слава Богу, але є шанс, що то колесо опять зараз заб'ється. Ну, поки що нормально, може, воно так тільки лякає. Бо вчора таке саме трошки лякало, але ще оралось. Ну, думаю, поки не тікаю, бо так не хочу сюди опять виїжджати. Оце саме обідне, щоб приїхати, далеко їхати. Плюс цим прицепним плугом так не саме зручно кататися. І раді тих 2 гектара часу поработати. Більше довше доїхати, чим робити. Тому тягну по максимуму, поки є можливість. Ну, блін, прикидає дуже класно. Я його трошки розкрутив, щось 2 з копійками метра захват зробив. То супер. І корпуса чистенькі, аж блистять. І присипає нормально. Де-не-де там трошки є, то взагалі не страшно. Ну, бачите, там, де пісок, краще, а де така більш вже земля твердіша і не пісок, вже починає кусками вже більше. І це, ще можливо то, що тут свині побили. Отака теж серединка була. І палка стоїть вся не порублена, і воно теж тяжко перекидає. Містами так глибоко йде, що прям вириває пшеницю. Залишки минулорічної пшениці викидає, які не перегнили. Ну і наверх, бачите, трошки нагрузочка таки росте, пробуксовка. А може то, що дощик, це не так того дощика, як вже почав підбуксовувати. І таке теж можливо. Коротше, приїхав я. Чую, що почало калатати сильно. Став. Все скоріше розлетілось муфта на компресорі. І прям добре розлетілось. Думав вже виїжджати, підняти додому, доїхати хоча б якось. Почав сильно калатати, заглушив. А там прям аж почав шипіти, наверное, компресор здох. Кондиціонера. Можливо, він нагрівся. Ну, жидкость якась є, да, то жидкость там на самому компресорі. А без нього додому не поїдеш. <laughs> Бо ремінь на ньому стоїть. І чорт його знає, що робити. І дощик починає моросити. Зараз попробую кошків зняти. Може, щось поможе, не знаю.
Поки батько везе ключі, то зняв панельки вже. Все, що міг, скинув ремінь, коротше, заклинив кондиціонер. То воно все засвистіло, зарахотіло. А чому, невідомо. І такі, блін, гаряче, що. Ну, в принципі, все гаряче. А ну, компресор взагалі не крутиться. Ці всі шківи, все нормально, ролики, помпа. Компресор заклинив. Проблемка. Ще дощик починається. Неприятненько. В принципі, понятно, що трапилось. Розлетівся підшипник. Тут все заклинуло. Таке гаряче. Що мокрі грузи від дождя. Ставлю, вода шипить прям. Так, а без нього не доїдемо додому. Подшипника взагалі немає, муфта розлетілась. І проблема, що мені кажуть, ще трошки побило компресора. Так що, можливо, я спочатку думав, що взагалі компресор накрився, бо він щось так болтався. Ну, а вал зломаний. А воно, бачите, як там розбило на компресорі. А, ну 100%, да, воно зашипіло. Фреон вийшов, значить все, там уже компресор в мусорку йде. Але питання, як додому доїхати. Якщо хтось переживав, то ми вдома. Доїхали, десь годинку їхали, хоча там їхати пару кілометрів. Доїхали на нитки, прикрутили помпу через нитку і так і потихеньку їхав. Три рази ставав, бо все-таки вентилятор не крутиться, він нагрівається. Потихеньку там до 90 доходило, я виключав. Хоча я робоча там 95, 96 і до 100 даже можу доганяти. Ну я так став, постояв десь хвилин, далі поїхав. Ну, доїхав. Завтра будемо розбиратися.